Чому я так сильно реагую на емоції інших і втрачаю себе? Друге, це невидимий тягар відповідальності. У дитинстві тебе могли не прямо, але опосередковано навчати, що якщо мама або тато в поганому настрої, ти маєш щось з цим зробити. І це формує внутрішній патерн, ну, тобто, знаєте, нормативну поведінку. І я відповідаю за чужий стан. І ти починаєш розчинятися в інших, бо це колись було єдиним способом залишатися в безпеці. Звісні такі кордони для тебе. Третє – це відсутність досвіду, тобто емоційного кордону. Тебе, ймовірно, не навчили, що можна відчувати емпатію і водночас залишатись у собі. Це знаєш, як навчитись тримати парасольку. Коли йде дощ, і ти бачиш, що дощ, і можеш бути поруч з тим, хто промок, але обов'язково самій. Не обов'язково промокати. Якщо потрібна консультація, звертайся, я поруч.